Однозначно цей шоколадний пиріг стане вашим фаворитом. Він смачний, вологий і дуже легко робиться. І я впевнена, що цей рецепт назавжди оселиться у вашій кулінарній книзі. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Основні інгредієнти, як завжди, гарний настрій та любов, а решта виведу на екран та напишу в описі. Всі інгредієнти, окрім борошна та какао, я додаю відразу. Стосовно олії, олія має бути обов'язково без запаха. І стосовно солі хочу ще додати. Я не знаю, як я буду це прописувати, мабуть, напишу дрібка, тобто дрібка, дві, ну буквально зовсім трішечки. Також хочу сказати стосовно опису. Я там прописую деталі, можливо, які я не врахувала в відео, коли його озвучувала, тому обов'язково читайте опис. Так, пішла сіль, зовсім, ну бачите, ну зовсім крихта. І додавши всі інгредієнти, окрім какао та борошна, ми все ретельно перемішуємо для того, щоб це все об'єднати. Ще стосовно ваніліна. Ванілін опційно. Взагалі в рецепті йде одна пачечка, там 10 грамів, здається. Так я і пропишу в рецепті, але в мене сьогодні його не було, тому я додала ось такий, там трішки пропустила, вірніше потрусила, може там десь, я не знаю, пів тієї пляшечки, пробірочки пішло. Також відносно розпушувача я беру ось такий, мені дуже подобається і я його всім раджу. Але ви можете брати, звісно, який подобається вам. Борошно я вже розмішала з какао, так його і додаю. Тепер стосовно просівання. Я борошно не просіваю, я не бачу в цьому необхідності. Какао я просіваю лише тоді, коли в ньому з'явилися грудочки. Зараз, коли я розмішую борошно відразу з какао, ті грудочки розходяться, тому я знову ж таки не просіваю. Ви робите так, як ви звикли. А взагалі мені дуже цікаво, ви борошно просіваєте? З какао то, в принципі, все зрозуміло, а от стосовно борошна, просіваєте ви його чи не просіваєте? Після того, як ви замісили пиріг, його потрібно накрити плівкою і дати йому постояти 1,5-2 години. Обов'язково він повинен стабілізуватися і бути готовим до того, що ми відправимо його в духовку. Звісно, ви можете проігнорувати цей крок, але я б не радила. І зараз ви бачите, яка має бути консистенція у цього пирога, вірніше, у тіста до цього пирога. Тобто воно таке густіше за сметани і густіше за тісто на оладки. Пройшло 1,5 години, ви бачите, що тісто змінило колір, воно стало набагато чорніше. І зараз на арені з'являється моя старенька силіконова форма. Я, в принципі, вже давно купила нову, але все ніяк не можу розпрощатися з цією. Нічим її не змащую.
Нічого до неї не прилипне. Якщо ви будете пекти в силіконовій формі, ви теж нічим не змащуєте. Якщо будете пекти в якійсь іншій, ну, наприклад, скляній чи металевій, то я думаю, в принципі, її потрібно змастити або олією, або, можливо, навіть маслом, для того, щоб був такий трішки вершковий смак. А тепер увага, бо це дуже важливо. Зараз я буду прикрашати цей пиріг шоколадом. Але зазвичай я викладаю половину тіста, потім викладаю шоколад і зверху ще одну половину тіста. Але якось одна пані мені сказала, що шоколад краще класти зверху. І сьогодні я вирішила це протестувати. І зараз я вам скажу: ні. Робіть так, викладаєте половину тіста, потім шоколад. Якщо є, можете додати вишню, дуже смакує. Ну, звісно, якщо є. Ні, до просто шоколад і зверху другу половину тіста. Тоді шоколад повністю його пропитує, і це взагалі неймовірна ракета. Зараз він у мене теж вийшов, ну, у нас є олія, то, звісно, він буде вологий. Він у мене вийшов вологий, але не настільки пропитаний шоколадом, якби, наприклад, я зробила так, як і зазвичай це я роблю. Я прихильник чесних рецептів, і мені важливо, щоб ви знали, як так і як не так. Так, а зараз я вже почала посипати подрібненими горіхами. Горіхи я подрібнила на блендері і мигдалеві пелюстки. Знову ж таки, мигдалеві пелюстки – це не обов'язково. Горіхи, ну, горіхи під питанням. Можна посипати кондитерською крихтою, якщо ви робите, можна посипати горіхами. Будь-чим можна посипати. Що вам, от, наприклад, до вподоби, що вам подобається, тим і прикрашайте. А тепер прикрашений пиріг можна відправляти в духовку. Духовку розігріваємо на 170-175 градусів, максимум 180. Сильно великої температури робити не потрібно, щоб він не тріснув. Ця температура стосується як газової, так і електродуховки. Єдине, що в електродуховці ви можете вімкнути режим верх-низ без конвенції. Газову на звичайному низу печемо. Я сьогодні буду пекти в газовій духовці, і що мені ще подобається, що цей пиріг в газовій духовці виходить теж ідеальним. Орієнтовний час випічки 35-40 хвилин, як для газової, так і електродуховки. Але ми перевіряємо шпажкою на готовність обов'язково. Шпажка має бути сухою. Це самий головний тест, який має пройти ваш пиріг після того, як ви дістанете його з духовки. Або прямо в духовці навіть можете його перевірити. І ось тут я полізу зараз в шоколад, бачите, от він зверху, він не пропитався.
Тобто пиріг сам по собі, він буде в будь-якому випадку вологий, тому що тут в складі тіста самого є олія. Тобто він по-любому буде вологим. Але якщо шоколад додати всередину, брауні реально відпочиває. А ще на основі такого пирога можна швидко зробити торт. Розріжте його навпіл, збийте варену згущенку з маслом, перемажте і вуаля, торт готовий. Прикрашати ніякого декору не потрібно, він у вас вже є. І якщо є, обов'язково додайте вишні. Впевнена, що цей рецепт стане вам до смаку. Будьте здорові, живіть у мирі. Молоко беремо. Молоко. Сілі, солі, солі, сілі, <laughs> солі. Борошно та муку, какао.